Від вас залежить те, наскільки Волинська область буде потужною, наскільки в нас буде інвестиційний клімат, не від чиновників, не від представників державних органів, від вас, тому що ви маєте бути одним цілим і ви маєте казати, якщо щось відбувається, що це відбувається відкрито, не боячуся, що хтось прийде до вас і буде вас за це питати, чи карати, чи доганяти. Такого не повинно бути. Я хотів би, щоб це було спілкування, діалог, ваш діалог, ваша біль, якщо вона є в веденні бізнесу, ваше бачення в інвестуванні, яке потрібно, ваші думки, може, якщо треба якісь гроші, а ви вже щось зробили, вам треба розвиватися, тому що ми сьогодні, ми з Петром спілкувалися на тему, у мене одне було бачення по наповненню бюджету. Потім я, от, я не володів інформацією різною, там і по лісопілкам, і по всьому решту, але я з ним згідний, він зі мною. Наше зацікавлення сьогодні в кількості робочих місць, в рівні середньої заробітної плати, в податках, які платяться з цієї середньої заробітної плати. Безумовно, вони повинні бути людські, ці податки, а не драконовські. І я переконаний, що дойде до цього, і бажано було б, щоб на шістнадцятий рік вже так було. Но ми повинні для вас зробити все, що вам потрібно, а ви повинні так само прозоро працювати в своєму бізнесі, щоб насичувати край податками тими, які залишаються тут, в першу чергу це нас цікавить, щоб ми могли віддавати на зворот ці всі гроші. Нам потрібна кількість робочих місць, нам потрібно, щоб ви ставали багатіше, нам потрібно, щоб вас ніхто не чіпав і ніякі там хабарі чи нічого не виганяло бізнес з Волинської області в інші області, там, де їм комфортніше.